Доброго дня, скажіть, будь ласка, як читаю молитву, завжди позіхаю. Це добре чи ні? Да, це добре. Це означає, що з вас сходить зглаз. Дякую за подарок. Це означає, що з вас сходить негатив. Це означає, що молитва ваша має силу. Це означає, що вас чують і дають вам помощь. Снимають з вас зглаз і всякий негатив. Скажем, пожелання, зависть, заздрість. Розумієте? Ну, взагалі знімається негатив. Так що, коли ви читаєте молитви і ви позіхаєте, це гарний признак. Так же само гарний признак, коли людина читає молитву, йдуть сльози. Це дуже гарно. Це означає, що людину чують. Чують ангели, чують святі і присутствують при людських молитвах. А іменно при тій людині, яка молиться, просить допомоги. Будь то за здрав'я, будь то захист, будь то за дітей, будь то за близьких. Різниці немає. Головне, що людина щиро просить з душі і її чують.